І всім привіт! Вас вітає <clears throat> ігровий канал Максим Геймер. Сьогодні я вам розкажу, як зробити молочний коктейль. Для цього нам треба стакан молока, якась ємність, щоб перемішувати це все, міксер і морозиво або банан, ну все, що хочете. В моєму випадку це морозиво. І так, починаємо. Спочатку наливаємо молоко. Далі розпаковуємо морозиво і закидаємо певну кількість в наш. Так, ми перекинули молоко, е, морозиво в молоко і ми це маємо все гарно дуже перемішати. Можна додати цукор до смаку. Далі ми це все гарно перемішуємо нашим міксером. Ось наш коктейль готовий. Переливаємо його в ємність, яку хочемо пити. Так. В результаті у нас вийшов такий дуже смачний і, я можу навіть сказати, корисний молочний коктейль. А з вами був ігровий канал Максим Гейма. <clears throat> Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім па-па!